Є три дієві способи, як запустити відтік жовчі. Збережи це відео, щоб не загубити. Якщо у вас є уже такі симптоми, як здуття після їжі, гіркота у роті, важкість у правому підребер'ї, висипання, проблеми зі шкірою, постійна втома, то це і буде застій жовчі. А жовч, вона дійсно нам необхідна, щоб от нормально перетравлювати їжу, засвоювати вітаміни, очищати наш організм і відповідати за наш імунітет та гарну шкіру. І ось три простих способи, як легко і безпечно запустити жовчний відтік. Нічого придумувати не потрібно. Простий, але ефективний спосіб – це склянка теплої води натще. Зранку, одразу після пробудження, випиваємо одну склянку теплої водички маленькими ковтками. Вода, в свою чергу, буде пробуджувати печінку, розріджувати жовч і запускати процеси травлення. Можна, звичайно, додати трішки лимонного соку, але це не обов'язково. Друге. Рух. Жовч не любить лежачий спосіб життя. 20-30 хвилин ходьби в день, ранкова зарядка чи звичайні фізичні навантаження будуть допомагати жовчі нормально відтікати. 3. Правильні жири в раціоні. Жовч, вона буде виділятися лише тоді, коли ми їмо жири. Але жири повинні бути дійсно правильними. Тому в раціоні мають бути присутні авокадо, оливкова олія, горіхи, риба та вершкове масло, але в міру, тому що без жирів жовч просто застоюється. Але важливо пам'ятати, щоб ефект був ще кращий, нашому організму потрібні вітаміни, а саме омега-3, яка буде підтримувати печінку та зменшувати запалення, магній, який буде покращувати відтік жовчі та знімати спазм, ну і вітаміни А, Д, Е і К, які будуть відповідальні за нашу шкіру, гормони та імунітет. Але вони працюють тільки коли жовч нормально відтікає, тому потрібна комплексна підтримка. Напиши мені слово «жовч» в коментарі, і я підберу персональний комплекс вітамінів та очищення організму.